Спробувати перемогти легендарних шахістів і допомогти бійцям отримати необхідне для оборони України. У Львові відомі міжнародні гросмейстери провели сеанс одночасної гри в шахи. Учасники мали змогу позмагатись за першість у грі проти професіоналів задля благодійної мети – збору коштів для Зе Ес У. Організатори турніру зазначають, охочих взяти участь було вкрай багато.
За столами від початку вісімдесят п'ять учасників. Реєстрація у нас тривала фактично чотири дні, і ми її зупинили, бо дуже було багато бажаючих взяти участь в цьому турнірі. Але загалом ми справились, все, все нормально, це вже другий рік поспіль. Ми з організаторами точно впевнені, що цей захід буде мати кожного року своє продовження.
Майстерність на шахових дошках продемонстрували легендарні українські гросмейстери Марта Літинська, Олег Романишин, Олександр Білявський та Адріан Михальчишин, а також ісландський шаховий гросмейстер Маргейр Петурсон.
Сьогодні в нас традиційний сеанс одночасної гри, свято шахів, свято для військових, для дітей, які люблять шахи і які хочуть розвивати шахи. Бо шахи розвиваються, шахи входять в школи, допомагають вчитися і допомагають навіть на фронті. На фронті є багато фотографій, як наші бійці грають в окопах. І тому ми з великим задоволенням прийняли участь в тому сеансі.
Серед учасників військовослужбовці, ветерани, медики, прикордонники, діти, а також курсанти Національної академії сухопутних військ України, які відзначають, гра в шахи вкрай потрібна військовим.
Стратегічне мислення. Стратегічне мислення, і ти бачиш картину не тільки, ну, не зосереджуєшся тільки на одному, а більш обширно береш в шахматах. Ну, зіграв непогано, але поставили мат. Ну, в принципі, я не надіявся на легку перемогу, і взагалі на перемогу, але попробувати варто було.
Підтримати юних шахістів та побратимів на захід завітали і військовослужбовці Зе Ес У, які перебувають у відпустці. Зокрема, боєць вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України Антон Петрівський відзначає важливість шахів як для дітей, так і для дорослих.
Цей турнір є дуже хорошим явищем в часі війни, коли залучаються і діти учасників бойових дій, і ветерани, і, в принципі, любителі цієї інтелектуальної гри. І це показує, що ми вміємо жити під час війни і навіть, умовно кажучи, для дітей робити якісь певні корисні інтелектуальні речі.
Усі зібрані гроші скерують до благодійної організації «Львівський лицар» на закупівлю прицілів та перископів для військових. Максим Турчинський та Роман Гудь, телеканал ен те а.
Удар по Татарстану, нокаут у голову Путіна. Як Україні вдалося запустити дрони аж до Татарстану та вразити там завод з виробництва шахедів. У той ж час військова розвідка переконана, що третя атака на Керченський міст неминуча. Чи вдасться спецслужбам зруйнувати переправу? Президент Володимир Зеленський підписав закон про зменшення віку для мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Як це змінить хід подій на лінії фронту? У той же час Лукашенко здивував усіх новою заявою про те, що Білорусь готується до війни. Усе найважливіше у четвер, четвертого квітня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.